Добрий день, мене звуть Вадим, я військовослужбовець 46-ї десантно-штурмової бригади. Захищав батьківщину на Запорізькому напрямку, потім переїхав в Донецьку область, населений пункт Мар'їнка, де саме і отримав поранення. Під час бойового завдання попали під ворожий обстріл, де й попали осколки мені в хребет. Після поранення я довго лікувався, 3 місяці я взагалі не ходив, потім 7 місяців ще я далі лікувався, вже потроху починав ходити, і тоді мені порадили звернутися в Західно-реабілітаційний спортивний центр. За час реабілітації в цьому центрі в мене покращилася ходьба, я став набагато крепший, сильніший. Також мені сподобалася реабілітаційна програма та індивідуальний підхід до кожного.
Отримавши травму спинного мозку на рівні 12-го грудного хребця, Вадим, відвідавши багато різних реабілітаційних центрів, вирішив звернутися до нас. Його запит звучав так: «Я хочу покращити ходьбу та стати функціонально незалежним». За час перебування в нашому центрі ми досягли значних результатів. Вадим здійснив підйом на гору за 25 хвилин, подолавши 600 метрів із перепадом висоти 97 метрів. Ми приділили основну увагу зміцненню сідничних м'язів, які були ослаблені, а також покращенню силових показників у тренажерному залі.
Дякую клініці «АЙЛАЗ» за можливість проходити реабілітацію в цьому реабілітаційному центрі.